Ух ти! Дивись, на вулиці дощика ми з тобою потрапили на пляж. І сонечко світить, дивись. І крабик до тебе завітав. А ще хто?
Черепаха.
Так. Ой, дельфінчик, дивись, пірнає у водичку. А це? Що це?
Корабль.
Так. А в морі, в океані, я не знаю, де ми з тобою, біля океану чи біля моря, хто плаває?
Рыбы.
Рибки. Ну, я навіть не очікувала, що ми потрапимо на якийсь такий дивовижний красивий пляж. Ну, цікаво, що ж далі буде? Давай подивимося. Ой, подивись, до тебе в гості завітали дві принцеси. Ти любиш принцес? А давай ми з тобою спробуємо відгадати, а як же їх звуть. Подивись на цю принцесу. Давай відгадаємо її ім'я. А для цього потрібно назвати картинку, визначити перший звук, записати буквочку, а потім скласти слово.
Апельсин.
Давай спробуємо. Перша картинка, що?
Апельсин.
Апельсин, яка буде перша буквочка?
А.
Так, записали вже. Наступна картинка – лампа.
Л.
Так. Далі у нас хто?
Индук.
Індик. Яка ж буде тут буквочка?
И.
Індик.
И.
І. Третя, наступна четверта картинка.
С.
Т. І остання картинка. Ти бачиш, що там намальовано?
А.
Так, а, молодець, акула. Ну, а тепер потрібно прочитати слово, яке в нас вийшло. Для того, щоб тебе було простіше, я тебе допоможу. Отут ми читаємо.
Алиса.
Ой, та ти вже прочитала, я хотіла тобі допомогти. Правильно. Адже ми читали А окремо, потім Лі, потім Са. І вийшло Аліса. Ну, давай спробуємо дізнатися, як же звуть цю принцесу. Яка перша буквочка?
Зу.
Перша буквочка яка буде?
Зу.
Ні, такої буквочки ЗУ немає. З. Отак буде правильно. Друга буквочка.
Л.
Так. Наступна.
А.
Так. Далі.
Т.
Т. Молодець. І остання.
О.
Як називається ця картинка, скажи?
Автобус.
Автобус. Так, О чи А?
А.
А, ну, прочитай слово.
Лака. Давай, читай.
Злата.
Дивись. Так, бачиш, я тебе допомагала. От тут у нас там, де смайлик, ми читаємо цю буквочку окремо. З. Потім ці дві ла і ще дві та. Вийшло Злата. Отже, у нас дві принцеси Аліса і Злата. І вони дуже люблять читати і дуже великі друзі з буквариком. І пропоную тобі погратися, не просто погратися, а з чарівною паличкою. Потрібно буде перетворити одне слово на інше, поміняти одну буквочку. Давай спробуємо. Прочитай слово, яке ти бачиш.
Рак.
Рак. А тепер треба поміняти одну буквочку в слові рак, щоб вийшло слово мак. Як ти думаєш, яку буквочку треба поміняти? У нас тут рак, а треба, щоб було мак. То яку буквочку треба поміняти?
Посередине М.
Ні, не посередині. Давай я тобі підкажу. Треба поміняти першу буквочку Р на яку? Щоб вийшла мак.
М.
Так, дивись, беремо чарівну паличку, і у нас помінялося слово. Прочитай, що вийшло у нас.
Мак.
Мак, бачиш, ми поміняли першу буквочку Р на М. І слово помінялося. Давай спробуємо тут. Прочитай це слово.
Низ.
Ліс. Так, ось він, ліс. А тепер треба поміняти тут одну буквочку, щоб вийшло лис. Яку ж тут буквочку треба поміняти, щоб зі слова ліс вийшов лис?
Л.
Ні. В слові ліс і слові лис є така буквочка Л. Може, іншу треба?
И.
І треба поміняти на яку? Щоб вийшло лис. Кажи голосніше.
И.
На І. Отже, беремо чарівну паличку, чаклуємо, чаклуємо. Ось, подивись. Прочитай, яке слово вийшло.
Лис.
Так, правильно. Адже ще у нас залишилося одне слово. Прочитай, що написано тут в квадратиках.
Кіт.
Ні, прочитай уважно, яка це буквочка друга.
И.
І. Прочитай правильно. Яке слово виходить?
Кит.
Кит, так. А як же нам треба поміняти слово кит, щоб вийшло слово кіт? Яку буквочку треба поміняти?
І.
Так, міняємо. А де? Де ми поставимо і? Замість якої буквочки ти поставиш і? Дивись. Чаклуємо, чаклуємо, прибираємо і, ставимо і.
І.
Прочитай слово.
Кіт.
Кіт. Так, бачиш, можна в слові поміняти одну буквочку, і слово зовсім змінюється. Подивись на цього котика, він дуже любить рибалити і ловить рибку кожного ранку. Давай ми подивимося, які рибки він спіймає. Для цього потрібно прочитати слово, яке на неї написано, і ще порахувати, скільки складів в цьому слові.
Сім.
Сім. Як ти думаєш, скільки складів в слові сім?
Сім. Точно.
Можна поставити долоньку під підборіддя, сказати сім. Скільки складів? Скільки частинок ти порахувала?
Од- Два.
Ні. Давай спробуємо проплескати. Приготуй долоньки. Кажемо сім. Скільки ти плеснула в долоньки?
Один.
Так, то буде скільки складів?
Один.
Один. Молодчинка. Ой, а дивись на цю рибку. Прочитай, що написано на неї.
Рис.
Давай ми його проплескаємо. Приготуй долоньки. Давай. Рис.
Р.
Скільки?
Р. Два.
Ні. Подивись. Рис.
Один.
Один, так. А всі, в цьому слові прочитай його.
Зуб.
Зуб. Ну, спробуй його проплескати. Давай долоньки приготуємо. Зуб. Скільки?
Один.
Так, бачиш, в цих словах було по одному складу, тому що ці короткі слова були. Ну, а зараз прочитай це слово.
Поле.
Скільки ж тут складів? Давай проплескаємо його.
Один.
Давай проплескаємо, приготуй долоньки.
По.
Поле. То скільки?
Два.
Два. А в цьому слові? Прочитай це слово.
Вода.
Так, і скільки складів ти нарахувала?
Два.
Правильно, молодець, це правильно ти зробила. Подивись, який багатий улов у нашого котика. Супер! Дивись, і дзвоник до нас завітав зі своїм рюкзачком. Приніс, напевно, свої картинки. Давай будемо їх називати. Називай першу картинку. Що це?
Я уже такое видела.
Ну так, ми таке бачили, але, напевно, є якийсь секрет. Давай ми ще раз назвемо ці картинки. Майка. Далі. Що це?
Клей. Йогурт.
Йогурт. А це клей і
Клей. Линейка.
лінійка. Давай пригадаємо, який же звук був тоді, коли ми ці картинки називали. Який повторюється звук в цих словах? Майка, йогурт, клей, лінійка. То який звук повторювався?
И, и,
Й. Давай ми його промовимо разом з дзвоником. Й, Й, Й. Повтори, будь ласочка.
И,
Так, а давай пригадаємо, цей звук голосний чи приголосний? Чи можемо ми його проспівати?
М-м.
Ні. А ниточка буде рватися? Ну, давай казати. Й. Кажи.
Й.
Й.
Й. Й.
Бачиш, ниточка рветься, не тягнеться. То це приголосний. Але пам'ятаєш, я тобі казала, що звук Й у нас завжди м'який і приголосний. Не буває він твердим. Ой, подивись.
Когда?
Ще приніс картинки нам рюкзачок. А в чому ж тут секрет?
Ла.
А ну давай спробуємо відгадати, який же тут звук нам вказує дзвоник.
Отходил.
Ананас, агрус, автобус, жаба.
А.
То який тут звук? Давай промовимо цей звук разом з дзвоником.
А.
Промов його.
А. А.
Так, пригадаємо, який же цей звук, голосний чи приголосний?
А.
Кажи,
А.
голосний він чи приголосний?
О.
Так, ми можемо прогнути його, ниточка не рветься, і звук легко виходить з ротика. Ось це цікаво, чому ж нам е, дзвоник приніс два звука, які ми вже вчили.
Он только лазил.
Хочеш, щоб ми пригадали з тобою історію про зайчика, який стрибав Й, Й, Й.
Боюся, щоб ворота гаражні щось як не в голову прямо.
І про дівчинку Алочку, яка плакала, пам'ятаєш? А. Ось сьогодні у нас буде, подивись. А це у нас віслючок Іа. І коли йому сумно, він приходить до ставочка, сидить і так сумує. Я, я, я. В нього виходять дивні звуки. Давай з ними ближче познайомимося. Подивись, якщо швидко промовити два звука Й, А, то в нас вийде Я. Спробуй. Я.
Я.
Я, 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 я. І ми з тобою прийшли до буквочки, яку називають Я. А у цій буквочки аж два звука. Й, А. Давай з нею познайомимося ближче. Це перша така буквочка у нас зустрілася, яка незвичайна, яка має два звука, цілих два. Давай подивимося, як же ми можемо цю буквочку зобразити. Якщо намалювати ось таку паличку, а до неї ось таку стрілочку і ще паличку. Кажи, схоже на букву Я?
Угу.
І маленька така сама, подивись. А якщо ми візьмемо олівчик, і д- так, трішки схожа.
Похоже на К.
Якщо ми візьмемо олівчик, до нього домалюємо місяць, і ще маленький олівчик, у нас теж вийде буквочка Я. Ну, давай ми вже її напишемо. Відкривай свій зошит. Візьми ручку, знайди, будь ласочка, е, клітиночку, де ти будеш писати. Я зараз намалюю крапочку, де треба поставити ці клітиночки, з якої ти почнеш писати. Так, ось я намалювала крапочку. І зараз я збільшу екран. Подивись, де треба поставити крапочку. От твоя клітиночка у правому верхньому куточку. Зробила? Роби.
Добре.
Так, а тепер дивись. Велика літера – це велика паличка на дві клітинки. Потім, пам'ятаєш, ми малювали мі- п- місяць. І з- там, де ми закінчили малювати, ще паличка аж у нижній лівий куточок. Ось вона, яка у нас красива вийшла. Зробила? Ну, а тепер що?
Мама, це я зробила.
В тебе не вийшло?
Ой, як красиво, дуже гарно.
Красиво, клас! Ну тепер відступи клітиночку, намалюй маленьку літеру Я, тільки я тебе збільшу, зверни увагу, як завжди, вона не така широка, що не на всю клітиночку вона йде. Сідай.
Лук.
Треба нам тепер пошукати наші звуки Й, А, Я.
Так.
Давай спробуємо в слові яблуко.
Треба якорь. Зато якорь.
Ну, зараз ми будемо шукати поки звуки. Ми же буквочку не бачимо.
Я. И что?
С- Є там я в яблуці?
Я.
Так. А оця квіточка назва- називається конвалія. Є там я?
Ловка и
Так. А це у нас якір.
я.
Є там я.
Угу.
А це у нас цибуля.
Есть я.
Ні, ми не чуємо там я. Ми ж не кажемо ци...
Цибулья.
ми не кажемо цибулья. <laughs> Ми кажемо цибуля. Отже, тут ми не чуємо я.
Его съели.
Так. <laughs> Ух ти, що ми сьогодні розберемо?
Баба.
Це якір. А ти знаєш, для чого потрібен якір?
Да, для корабля.
Так, молодець. Ну тоді приготуй фішки, ми розберемо це слово. Який же перший звук ти чуєш в слові якір?
Э. Я.
Є.
Й.
А покажи, будь ласка, фішечку на цей звук. Як ти позначиш звук Й? Ні, сонечко. Давай ще раз пригадаємо. Якщо ти чуєш звук Й, він завжди м'який приголосний, так. А який же поруч з ним звук стоїть? Якір.
А.
Так, покажи фішечку на А. Як ти позначиш А? Так. А тепер дивись, яка магія. Дивись, ці два звука ми позначимо одною буквочкою. Як вона називається?
Я.
Я. Ми з тобою вже знаємо, що вона незвичайна, має два звука. А який же третій звук в слові якір?
И.
Кі. Кі.
Т. Т.
Який же ти, по- е, пока- яку ж ти фішечку покажеш цьому звуку? Ти вважаєш, що там твердий к? Чи може він м'який кі? Так, будь уважна, адже зараз звуки можуть бути часто м'якими. Який же четвертий звук? Якір.
И.
І. Покажи букву, е, звук на е, фішку на звук І. Так. І останній звук ти сама вже можеш сказати. Який же останній звук?
Р.
Покажи фішечку на Р. Хо, хіба ми кажемо рі, якір? Ми кажемо якір. Так, треба уважно прислухатися до звука. Ну, а зараз у нас щось магічне відбувається. Ми завжди рахуємо, скільки звуків і скільки буквочок. Давай порахуємо, скільки звуків.
Пять.
Скільки? П'ять.
Пять.
А скільки ж буквочок у нас?
Значит, убирай.
Чотири. Дивись, у нас таке вп- вперше, щоб у нас звуків було більше, ніж буквочок. А чому так відбувається? Чому звуків більше, а буквочок менше? Можеш пояснити?
Потому что тут одна буква есть. И нужно две.
Є така буква, яка має скільки звуків?
Два.
Два. Ось тому така магія відбувається. Ну і давай ми тепер спробуємо визначити, скільки складів в слові якір. Давай порахуємо, скільки голосних звуків.
Два.
Два. А якщо два голосних звука, то скільки буде складів тоді?
Два.
Так, так, кажи, кажи, буде два. Адже голосний звук вміє будувати склад.
Два.
Давай ми з тобою перевіримо. Давай долоньки приготуй. Проплескаємо слово якір. Давай, разом зі мною. Якір. Скільки разів ми плеснули?
Два.
Два, адже тут два склада. Ну, а зараз почитаємо. Ти готова? Давай спробуємо подружити ці дві буквочки.
Мгм. М.
Що ж у нас вийде?
Я.
Мя. Мя. Так.
М.
А тепер подружимо
Дам.
ям. Молодець. Подружи ці дві буквочки.
Ря.
Ні, ти кажеш р'я. Ти не подружила. Коли ти подружиш, то в тебе вийде так. Ря.
Я.
Так, а тепер?
Яр. Я.
Так. Далі.
Сай.
Ні. Ся.
Яй.
Ся. Далі.
Яс.
Яс, молодчинка.
Ли.
Ля.
Ля.
Ля. Якщо ти бачиш я, яка стоїть після приголосного, то він буде м'який. Ля.
Я.
Ял. Тут ми читаємо твердо, тому що я стоїть перед приголосним.
Я. Ді. Ді.
Ні, ні ді. Там же я. Дя.
Дя.
Дя. А тепер тут.
Д.
Читай першу буквочку.
Дід.
Яд.
Я.
Яд. Так, тепер тут.
Я. Ві.
Вя.
Я.
Я. А тепер тут.
Я. В.
Яв. А тепер давай я тобі прочитаю, як же у нас перший стовпчик вийшов. Послухай. Мя, ря, ся, ля, дя, я. Бачиш, всі були м'які приголосні, тому що я у нас чарівна буквочка, вона вміє пом'якшувати. Ну, а тепер прочитаємо слово з цією буквочкою. Називай першу буквочку.
Я.
А тепер ці дві.
Ма.
Яке ж слово вийшло?
Яма.
Яма, правильно.
Я.
А тепер тут, бачиш, ми читаємо по складах. Перший склад, другий.
Ма. К.
Яке слово в тебе вийшло?
Н. М. Т.
Дивись, ма, а тут як? Як.
Як.
Маяк. Так.
Моя.
Тут читаємо. Читай першу буквочку.
Я.
Я. А тепер тут. Кі.
Мир.
Кір.
Я.
Якір. Так, а ну спробуємо прочитати ім'я дівчинки. Ти бачиш, що написано?
Я.
Я далі.
Яна.
Яна, молодець. А тепер ім'я хлопчика прочитаємо.
Я. Ів. Я.
Яків, молодчинка. Ще ім'я дівчинки.
Яс. Я. Ясия.
Ясь. Ні, не Ясія, а Яся. Ся, Яся. І останнє. Останнє ім'я дівчинки прочитаємо.
Ка.
Так.
Я.
Катя, клас! Адже треба просто потренуватися читати цю чарівну буквочку Я. Ну і давай ми скажемо, назвемо іменинницю і підемо до неї в гості. Назви, яка сьогодні буквочка у нас була?
Я.
Я, давай ми до неї в гості завітаємо. Що?
Ма.
Ми з тобою вже закінчили. Давай пригадаємо, чим ми займалися. Ти пам'ятаєш, як ти швидко прочитала і відгадала спочатку, як звуть принцес? Пам'ятаєш? А ще ми з тобою були справжніми чарівницями, перетворювали одне слово на інше. А ще читали назви на бу- е, рибках і рахували склади. Яка ж сьогодні була чарівна буквочка? Назви ще раз.
Я.
А скільки звуків в неї? Один чи два?
Два.
Два, тому що вона незвичайна у нас. Ми з тобою розібрали слово якір і читали. І треба потренуватися її читати. Адже вона дуже класна, ця буквочка Я. Ну і написати її в зошиті дописати. Домовилися? Попрощайся з буквариком.
Мама.
Скажи до побачення.
До побачення.
До побачення!
Ага.